Півтора року без жодної звістки про чоловіка, розповідає черкащанка Дарія.
У минулому році, на жаль, на даний час зникли безвісти вже півтора роки. Але ми надіємося, віримо, що тато повернеться.
Говорить, увесь свій час приділяє вихованню п'ятирічного сина. Для нього й отримує канцелярію та рюкзак.
Це достатньо зекономило, тому що навіть на підготовчу я витратила ну, близько тисячі гривень, щоб дитині на перший час купити канцелярію.
Дитячий набір сформували так, аби його вистачило на весь навчальний рік, каже регіональна керівниця благодійного фонду «Мрія» Олена Кавенська.
Пенал у нас, ножниці, фарби, клей, все, що потрібно дитинки для навчання.
Додає, не з чуток знає, що зібрати дитину до школи справа не з легких.
Син є, да, навчається в школі, тому зібрати дитину на перше вересня в школу, ну це так затратно, я вам так скажу. Якщо брати з одягом, то це ну, тисяч десять гривень.
Зі слів Олени Кавенської, організація опікується тисячею родин. Шкільні пакунки сьогодні отримали тринадцять. Гроші на фінансування благодійного фонду «Мрія» надають бізнесмени.
Півтора роки, навіть більше у нас війна, і, на жаль, таких сімей стає більше. Пропонуємо, в кого є дітки, а в них практично всіх є діти, хто йде в школу, хто вже ходить. І ми так, ну, разом з командою вирішили допомогти.
Отримати допомогу можна, звернувшись до регіонального представництва фонду.
Коли дружина, да, втрачає свого, ну, годувальника, який там в полоні, який пропав безвісти, то всі ці побутові ну, моменти йдуть на її плечі. Тобто зібрати дитину в школу, кормити дитину і ще й, звісно, чекати свою кохану людину з полону.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.